Всім привіт, друзі! На жаль, навіть після 2 років повномасштабної війни Росії проти України час від часу з'являються футболісти, які їдуть заробляти криваві гроші до агресорів. У цьому відео я розкажу історії зрад таких собі нових манкуртів України, які поїхали грати на Росію або Білорусь вже протягом 2023 року та на початку 2024. Це п'ята частина відео про зрадників, але, на жаль, не остання, бо є ще багато тих, хто зрадили Україну раніше. Я продовжуватиму випускати такі відео окремими частинами, тому раджу підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових роликів. А якщо ви хочете побачити наступну частину якомога раніше, то ставте вподобайки, і як тільки під цим відео назбирається 2000 лайків, я відразу завантажу наступну серію. Наприкінці лютого 2024-го стало відомо про те, що колишній український форвард Максим Дегтярьов, який виступав в УПЛ за Десну, Олімпік та Донецький Металург, знаходиться на перегляді у білоруському Вітебську. 30-річний футболіст взяв участь у двох спарингах цього клубу. Однак результативними діями не відзначився, справити враження на клуб країни-агресорки не зумів, і Вітебськ відмовився від його послуг. Останнім клубом Дегтярьова перед початком повномасштабної війни була Десна, клуб, який був змушений призупинити виступи на професійному рівні через військову агресію, зокрема з території Білорусі. З Білорусі Чернігів обстрілювався ракетами, був знищений центральний стадіон, на якому грала Десна. Білоруси надали свою територію для проходу колон техніки окупантів, внаслідок чого Чернігів майже 2 місяці перебував у блокаді. І через 2 роки після цього Дегтярьов вирішив працевлаштуватися у цій країні. До речі, він же не єдиний, хто на момент початку повномасштабного вторгнення був гравцем Десни, а потім зрадив Україну. Тут відразу згадується історія Олександра Масалова, який поїхав до російської Уфи, а на руїнах розбомбленого стадіону Десни був знайдений його російський паспорт, про який раніше не було відомо. І ось через те, що я кілька днів тому показав фото сторінок цього паспорта в попередньому випуску про зрадників, YouTube заблокував те відео, бо типу за політикою платформи не можна демонструвати конфіденційні документи. Але я подав апеляцію, і YouTube вже повернув відео. Бо, по-перше, цей паспорт Масалова вже не дійсний, адже був спалений українськими активістами. А по-друге, цей сральний папірець був отриманий на окупованій території і не визнається багатьма країнами. Однак через те, що відео блокнули дуже швидко після виходу, його поки що побачили в десятки разів менше людей, ніж перші три частини про зрадників. І взагалі через блокування відос може надалі погано рекомендуватися алгоритмами YouTube. Тому для переважної більшості, яка не бачила ролик, я залишу посилання у коментарях та в описі під даним відео. Ну а також зараз з'явилася підказка у правій верхній частині екрану. Це тут. Окрім Масалова, там йдеться про зради колишнього підопічного Лобановського та Кварцяного, який став колаборантом-наркодилером, Про відомого футболіста з понад 150 матчами в УПЛ і ще декілька вражаючих історій. Попрошу всіх по можливості поділитися відосом з тими людьми, яким ви вважаєте він може бути цікавим. Цим ви допоможете розкочегарити алгоритми YouTube після блокування. Повертаючись до зрадника Дегтярьова, виходить, що він знищив свою репутацію, назавжди закрив можливість грати в Україні, а його навіть не взяли у Вітебськ, який в минулому сезоні посів третє місце у другому за рангом дивізіоні Білорусі. Хоча в Україні Максимка грав на рівні УПЛ і навіть ставав найкращим бомбардиром Олімпіка у сезоні 18-19. Скоріш за все, його клас впав внаслідок того, що після початку повномасштабної війни він поїхав до Казахстану, де пограв за Тараз та Атирау. До речі, у 2018 році Дегтярьов проходив оглядини в київському «Динамо», але столичний клуб не підписав з ним контракт. Історія наступного зрадника має декілька схожостей з історією Дегтярьова. Так само наприкінці лютого 2024-го стало відомо, що форвард Артур Мурза, який в Україні був гравцем Оболоні, Волині, Металіста та ще кількох клубів, знаходиться на перегляді у російських Хімках з другого за силою дивізіону і взяв участь у товариському матчі на зборах в Туреччині з Крильями Совєтов, тобто з клубом іншого манкурта Дмитра Іванісені, історію зради якого я розповідав у першій частині.
Иванисеня, что это такое Иванисеня?
Іванісеня. Дмитро Іванісеня.
Я не знаю, кто такой, честно.
Після цього спарингу головний тренер Хімок Андрій Талалаєв сказав наступне.
Мы просматривали еще мальчика, сейчас свободный агент с нами тренируется, с Донбасса у него корни, у него российский паспорт, будем думать по нему еще Артур Мурза, неплохой футболист, но тот уровень готовности, в каком он находится, не позволяет надеяться, что он сразу станет нам помощником.
Мурза народився в тимчасово окупованій і майже зруйнованій російськими військами Волновасі, але про його російський паспорт раніше ніколи не повідомлялося. Більш того, колишній головний тренер Мурзи у «Гірнику Спорт» Ігор Жабченко сказав, що Артур мріяв потрапити у збірну України, і антиукраїнські погляди – це взагалі не про нього. За ним не було помічено якихось антиукраїнських поглядів. Це точно не про Артура. Я з ним говорив, він мріяв потрапити у збірну України. Мені він дуже імпонує як гравець і за людськими якостями. Що його могло наштовхнути на це рішення? Я думаю, що це вплив оточення. Мені шкода, якщо він обере Хімки. Він міг би підсилити не одну команду УПЛ, ту саму Оболонь, Верес та бути корисним українському футболу. Ваше ставлення до його переходу? Мені неприємно, що наші пацани обирають Росію, не думають про наслідки, як це на них вплине в майбутньому, закопують себе безперспективністю. Можливо, через публічність він змінить своє рішення. Однак у підсумку не Мурза щось там обирав або ухвалював рішення. Так само, як і Дегтярьов, він не підійшов клубу з країни-агресорки, і Хімки вирішили не підписувати контракт. До речі, коли Мурза ще знаходився в очікуванні вердикту Хімок, він відмовився коментувати свій потенційний перехід до підмосковного клубу польському журналісту Пьотру Слонці. Вибачте, але я не буду коментувати цю новину.
Тобто цей Мурза так само, як і Дегтярьов, знищив свою репутацію ради того, щоб у підсумку залишитися у розбитого корита. Хоча так само, як і Дегтярьов, вже грав у Казахстані і навіть в інших цивілізованих країнах. На початку 2022-го Артурчик перейшов до «Металіста», який тоді мав дуже великі перспективи, але не встиг зіграти жодного офіційного матчу і після повномасштабного вторгнення поїхав до казахстанського Кизилжару. Після цього став чемпіоном Латвії з Валмієрою, потім повернувся до Казахстану у клуб Аксу, а далі пішов до Капфенберга з другого за силою дивізіону Австрії. Але цієї зими спробував змінити загніваючий Запад на Великий Руський мір. Поки що не фартануло, але шанси є завжди, поки на Росії існує один клуб з найслабшого професійного дивізіону, який, таке враження, функціонує тільки заради того, щоб збирати у своєму складі зрадників України. Давайте повернемося на півроку назад. У серпні 2023-го в третій частині про манкуртів я розказував про клуб «Звезда» з Санкт-Петербургу, в якому на той момент знаходилось 6 українських футболістів та 3 українських тренери. З того часу відбулося чимало оновлень. По-перше, українських гравців-зрадників залишилось лише двоє – Микита Ходорченко та Андрій Вискребенцев. Дуже цікаво, що майже всі інші перейшли до «Спартака-2» з того ж самого найнижчого професійного дивізіону. Також до другої команди «Спартака» зі «Звєзди» перейшли і українські тренери-манкурти Віталій Віценець та Геннадій Зубов. Вони є асистентами головного тренера в московському клубі. Натомість з'явилися інші зрадники, які зайняли їхнє місце на тренерському містку «Звєзди». Очолив цей величний клуб тезка та колишній партнер Зубова по грі за «Шахтар» та збірну України Геннадій Орбу. Цікаво, що він пережив жахи окупації Маріуполя і через кілька тижнів після початку Великої війни в інтерв'ю українському виданню «Фандей» ділився історіями про те, як виживав після нападу росіян. Геннадію Григоровичу, як самопочуття? Тільки но вчора вирвався з Маріуполя і заїхав на безпечну територію. Слава Богу, що живий і здоровий, разом із сім'єю. Виходить, війна вас застала у Маріуполі? Так, 21 день війни я був у Маріуполі. У вас там власне житло? Ні, я працював у ФК «Маріуполь» та винаймав квартиру в місті. Моя родина була зі мною. Що зараз із квартирою? Вона зруйнована. Розкажіть, де ви були, коли почалися обстріли Маріуполя? Сиділи у підвалі багатоквартирного будинку. Нас там було близько 200 чоловік. Загалом не було жодних комунікацій. Ні світла, ні води, ні газу. Найголовнішим завданням було прогодувати дітей та дружину. Де ви брали їжу? Усі люди згуртувалися та допомагали один одному, ділилися чим було. Коли вже відключили газ, їжу готували на багатті. Здебільшого крупи, картопля, м'яса не було. Де ви брали питну воду? Стояли по 5 годин у черзі під гранатометами, щоб набрати бодай дві баклажки питної води. Де ви зараз? У Бердянську. Бердянськ зараз тимчасово окупований російськими військами. Чи багато бачили їхніх солдатів?
Тільки коли в'їжджали, у нас перевірили документи на блокпості, більше нікого не бачив. Для мене найголовніше, що не стріляють. У Маріуполі нас обстрілювали з літаків мінами та бомбами. Де ви мешкаєте зараз у Бердянську? Нас поселили друзі в пансіонаті. Є світло, їжа та вода. Ніколи б не подумав, що радітиму таким елементарним речам. Ви очікували, що Росія розпочне повномасштабну війну проти України? Думаю, на це ніхто не чекав. І після такого людина їде працювати на Росію. До речі, цікаво, як відносяться за поребріком до того, що у відповіді на останнє питання Орбу не спростував те, що Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Саме війну, а не спеціальну військову операцію. Розповідаючи в третій частині про тренерів-зрадників, я зауважував, що заради клубу з третього російського дивізіону вони поховали доволі непогані тренерські перспективи. Адже Зубов та Скерчук вже працювали з юнаками Шахтаря, а Віценець з юнаками Кривбаса. Орбу також мав гарні перспективи та навіть більш різноманітний досвід на тренерському містку. Друга команда Шахтаря – Маріуполь, Севастополь до анексії Криму, латвійський Даугавпілс. І вже після виїзду з окупованого Маріуполя до окупованого Бердянська влітку 2022-го він увійшов до тренерського штабу грузинського Колхеті. Але врешті-решт 47-ма хромосома взяла своє, і на початку 2024-го Гена почимчикував у Петербург до «Звєзди». А до його штабу увійшли ще два манкурти України. Сергій Даниловський, екс-гравець збірної України, Карпат, Чорноморця, Донецького Металурга, Кривбаса та Говерли, яка стала передостаннім клубом в його ігровій кар'єрі. Останнім же були російські Хімки, де він повісив буци на цвях у 2013-му. Після цього працював у тренерських штабах пари клубів на Росії і ніяк публічно не реагував на війну ані в 2014-му, ані в 2022-му. Ще один помічник-зрадник зрадника Орбу – це тренер воротарів Сергій Тукач. У минулому він майже завжди був резервним голкіпером в нижчолігових українських клубах. Після анексії Криму поїхав грати у так звану прем'єр-лігу Кримського футбольного союзу, яку створили окупанти. Спочатку за Бахчисарай, а потім за Євпаторію. Вже у 29 років він завершив ігрову кар'єру і став тренером воротарів у так званому клубі «Кафа» з Феодосії. А у 30 років в тандемі з ще одним зрадником Сергієм Величко очолив ту саму Євпаторію, за яку раніше грав. Але бути одним з головних тренерів якось не вийшло, і вже наступного 2019 року Тукач повернувся до Кафи Феодосія на посаду тренера воротарів. А зараз ось став у нагоді Орбу у «Звєзді».
За Тризду!
Давай.
Тризда нам, ребята!
Друзі, якщо ви хочете потрапити в одне з наших наступних відео, то переходьте у мій телеграм-канал, підписуйтеся і у коментарях під будь-яким з дописів залишайте прогноз на матч збірної України проти збірної Боснії та Герцеговини у відборі на Євро 2024. Коменти всіх, хто вгадають точний рахунок, опиняться в наступному відео.
Звізда ж зараз вже не має найбільшого представництва зрадників України, бо вона стала фундаментом для відродження «Спартака-2», в який відправилась більшість манкуртів. Крім того, вже у лютому 2024-го з'явився новий зрадник, який перейшов у цей «Спартак-2», не граючи до цього у «Звєзді». Мова про екс-воротаря юнацької та молодіжної збірної України Мирослава Зновенка, який у першому матчі пропустив 4 голи за 18 хвилин і був замінений по ходу першого тайму. Такий грандіозний дебют у 21-річного уродженця Луганська відбувся у матчі проти Єнісея на тренувальному турнірі в Туреччині під назвою «Кінопоиск ФНЛ Кап». Зновенко вийшов у старті і з 3 по 21 хвилину отримав зі «Спартаком» 4 голи без відповіді, після чого на 26-й хвилині тренерський штаб з Віценцем та Зубовим посадив його на лаву запасних. Цей Мирослав є вихованцем дитячо-юнацької школи Луганської «Зорі». У ДЮФЛ виступав за «Металіст» та Дніпро, не плутати з Дніпро-1. У дорослому футболі дебютував у сезоні 18-19 у складі Дніпровського клубу, за який виступав у аматорському чемпіонаті України. А ось вже у серпні 2019-го став гравцем Дніпра-1, за який у сезоні 19-20 грав у юнацькому та молодіжному чемпіонатах України. У середині липня 2021-го вирушив в оренду до друголігового Нікополя. Наприкінці грудня 2021-го планувалася оренда до першолігового ВПК «Агро», але врешті-решт на другу частину сезону Зновенко повернувся у Дніпро-1. Та друга частина не розпочалася через повномасштабний напад Росії. А коли влітку 2022-го в Україні поновився футбол, воротар відправився в оренду у «Металіст». Після того, як у 2023-му ця оренда закінчилася, Мирослав перебував без клубу. І ось зараз виліз у «Спартаку-2». У 2020 році він провів 4 поєдинки за збірну України Ю-18, а у 2021-му Руслан Ротань залучив його до участі з молодіжною збірною Ю-21 у міжнародному товариському турнірі «Анталія Кап». У «Звєзді» ж мав вилізти ще один зрадник, який восени 2023-го наробив дуже багато галасу в інфопросторі, але щось пішло не за планом. 4 жовтня «Шахтар Ю-19» зіграв у Бельгії матч юнацької ліги УЄФА проти Антверпена, в якому переміг з рахунком 2-1. Коли команда поверталася до України, на борту літака не виявилося 19-річного хавбека Олександра Роспутька, який відіграв з Антверпеном повний матч. Внаслідок пошуків в аеропорту знайшли тільки його акуратно складену форму. На телефонні дзвінки футболіст не відповідав і видалив усі свої записи в соцмережах. Цікаво, що напередодні він домовився з «Шахтарем» про новий п'ятирічний контракт, і цей фактор міг зіграти роль в ухваленні рішення включити його до заявки на матч з Антверпеном, що дозволило йому виїхати за кордон. Договір Роспутько мав підписати після повернення з Бельгії. Разом з інформацією про зникнення деякі українські ЗМІ також повідомили, що Роспутько втік до Росії, де його ніби дуже чекала «Звезда Санкт-Петербург». А ось яким був перший коментар «Шахтаря».
Підтверджуємо факт неповернення Олександра Роспутька в Україну після матчу з Антверпеном. Гравець отримав посадковий квиток, здав валізу і не з'явився на посадку в літак. Ми не можемо стверджувати, в якому напрямку зник гравець. У нас немає інформації. Клуб має сподівання, що гравець повернеться найближчим часом. Ми звернулись до нього з офіціальним листом з вимогою впродовж 5 днів повернутися в стан команди. Якщо він не повернеться, контракт буде розірвано з вини гравця. Клуб залишає за собою право вимагати з гравця фінансову компенсацію. Також у «Шахтарі» заявили, що ніяких передумов до втечі футболіста не було, а якби ці передумови були, то клуб діяв би інакше. Якщо б передумови були, гравець би залишився в Україні і не поїхав би на матч юнацької ліги чемпіонів. Зараз він не виходить на зв'язок. Ми будемо діяти виключно в рамках діючого законодавства. Гравець має нести відповідальність як працівник клубу і як громадянин України, який порушив умови контрактних відносин і положення правил перетину кордону, якщо він в установлений час не повернеться до країни. На одному російському телеграм-каналі також написали, що футболіст приїхав до Росії і збирається просити політичний притулок. А далі повилазили російські політики. Депутат Держдуми та заступник керівника фракції ЛДПР Андрій Луговой прокоментував цю ситуацію наративами російської пропаганди. Побег украинского футболиста Александра Роспутько с Украины – это не сенсация. Из этой страны сбежали уже по меньшей мере 10 миллионов граждан. Это больше четверти населения. Они не хотят нести ответственность за свое безумное правительство, не хотят становиться пушечным мясом в интересах заокеанских кураторов наркомана Зеленского. Вот и голосуют ногами. Ведь персонально он, его идиотские решения и самоуверенность – это главная причина того, что миллионы молодых людей на Украине были вынуждены искать лучшей жизни за границей и вряд ли смогут вернуться домой в обозримом будущем. Зеленский сломал жизнь целому поколению своих земляков. Ему этого не простят. А перший заступник голови Комітету Держдуми по міжнародним справам Світлана Журова припустила, що якщо інформація про Роспутька підтвердиться, то його прийме якийсь російський клуб, і натякнула, що ймовірніше за все спортсмен наважився на такий крок заздалегідь, домовившись на Росії з якимось клубом. Если окажется, что эта информация правдива, что спортсмен действительно сбежал в Россию, думаю, его сможет принять какой-то клуб, ему окажут содействие. Понятно, что должен быть соответствующий уровень игры, надо будет смотреть, где именно он окажется полезен. На голую землю никто просто так убегать не будет. В любом случае, думаю, мы скоро узнаем подробности. Однак того ж дня «Звезда» зробила офіційну заяву про те, що Роспутько не має відношення до їхнього клубу. Сегодня во многих СМИ распространяются новости об игроке «Шахтера» Александре Роспутько. Футболист покинул расположение донецкого клуба и попросил политическое убежище в России. Некоторые предполагают, что футболист может оказаться в «Звезде» ввиду связи с тренером нашей команды Геннадием Зубовым. От лица клуба заявляем, что данный футболист не имеет отношения к нашему клубу. Требуем прекратить распространять данную непроверенную информацию. Далі під'їхала інформація від агентів Роспутька компанії «ProStar».
Після гри Шахтаря в Антверпені ми контактували з Олександром. Це правда, що ми вели переговори з Шахтарем щодо продовження контракту і мали підписати документи після повернення до Києва. Його влаштовували запропоновані клубом умови. Тому для нас було несподіванкою зникнення Роспутька, і він досі не виходить на зв'язок. Враховуючи всі обставини, ми припиняємо будь-які стосунки з гравцем і не бажаємо йому успіхів у подальшій кар'єрі. Дуже палко на адресу Роспутька висловився колишній захисник Шахтаря Артем Федецький. Артеме, що думаєте з приводу вчинка Роспутька? Безмозкий д***п. Так і напишіть. Мізки не можна купити десь в магазині. Якщо людина правильно мислить, то вона повинна розуміти, що зараз відбувається в країні. Тим паче Роспутько з Донбасу, а Росія знищує українські міста та села. Як думаєте, чим росіяни могли переманити Роспутька? Тут справа не в грошах. Скоріше за все, у нього мізки прогнили від російської пропаганди. Думаю, ця людина давно планувала втечу. Він дочекався, поки виїде з Шахтарем за кордон, і втілив свій план у життя. Напевно, на нього давно вже вийшли люди із Росії. Журналіст та інсайдер Михайло Співаковський у відео на ютуб-каналі «Тато таке» поділився інфою про те, що Роспутько був проросійським.
Коротше, чувак такий доволі дивний, доволі замкнутий, такий інтроверт. Одним каже одне, іншим каже інше. Від нього вже відхрестилися всі. Він уродженець Горловки, він з Донбасу, в нього родичі були в Росії, наскільки я знаю. Коротше, це людина, яка дійсно вважала дуже так свідомо, що Україна бомбить Донбас, що зараз прийдуть наші, що вони нас звільнять. Ну, якщо він якось це виявляв в колективі, то колектив би його не прийняв. Це точно, мені так сказали в «Шахтарі».
Ну і нарешті через пару днів на зв'язок вийшов батько Роспутька Юрій і розставив всі крапки над «і». Пока я не могу сообщить причину, почему Саша сбежал из «Шахтера». Я могу сказать, что в России ему точно будет безопасней. Информация о прошении политического убежища неправда. Мой сын его не просил. Он просто подаст документы на российский паспорт, как сделал бы это на своей родине в Донецке. Сейчас Сашу ни в какой команде ждать не стоит. Он очень устал от всего. Он расслабляется и отдыхает пока, а там посмотрим. Цей розслабон та відпочинок Роспутька молодшого щось затягнувся не на жарт. Адже вже пройшло майже півроку, а він досі не виліз ні в якому клубі. До речі, крім Шахтаря, Роспутько мав досвід виступів за збірну України Ю-19, зігравши 4 матчі. Все, з цією звіздою та Спартаком 2 закінчили. І ще є два зрадники, якими нещодавно поповнився вітчизняний футбол. У лютому 2024-го прес-служба Керченського океану з прем'єр-ліги Кримського футбольного союзу повідомила про те, що український захисник Євген Радченко став гравцем їхнього клубу. При цьому у візитці було вказано, що 29-річний футболіст вже має російське громадянство. Ні, це не той Радченко, якого якось шукав Мирон Маркевич.
А что, Радченко сломан или что?
Больной он, да? А чего он не играет? Ну что вы этих дебилов держите?
Хоча цей зрадник Радченко також є вихованцем «Металіста», в якому і дебютував на професійному рівні у 2013 році за другу команду. Після цього виступав на Харківщині за «Геліос» та Вовчанськ. Після повномасштабного вторгнення окупантів Вовчанськ був змушений припинити існування, і з липня 2022-го Радченко перебував без команди. Але або він настільки тупий, що нічого не розуміє, або йому просто до одного місця те, що він їде грати на бік тих, через кого його колишній клуб припинив існування, а Харківщина, де він грав та мешкав, постійно потерпає від обстрілів. Так само на спроби знищити Україну і, зокрема, рідну Житомирщину забив болт Андрій Сахневич, останнім клубом якого в Україні було Житомирське Полісся. 1 січня 2023-го 34-річний правий захисник став гравцем російського «Ільпара» з Пермського краю. Фанати Полісся відреагували на це палким дописом в інстаграмі. Сьогодні він продовжує заробляти гроші в країні-агресорі, не змінюючи громадянства та не засуджуючи війну. Він підтримує вбивства українців та виправдовує злочини Путіна та його армії. Ми закликаємо Українську асоціацію футболу заборонити цьому спортсмену займатися будь-якою футбольною діяльністю на території України довічно, а щодо повернення в Житомир, то тільки в чорному пакеті. До речі, щодо громадянства, то на трансфермаркту Сахневича в цій графі поруч з українським паспортом вже також розташований триколор. Важливо відзначити, що це вже не перший вояж Андрюшки на Росію. У сезоні 15-16, коли вже на Донбасі йшли бойові дії та був анексований Крим, він виступав за КАМАЗ з міста Набережні Челни. Після чого повернувся в Україну. А розпочинав він своє сходження у дорослий футбол у структурі київського «Динамо». Однак до головної команди киян не дійшов. Першою дорослою командою Сахневича була Олександрія, далі Запорізький «Металург», після чого відбувся вже згаданий вояж на Росію. У лютому 2017-го він повернувся до України, ставши футболістом «Гірника Спорт», а влітку 17-го приєднався до «Колоса». Саме за ковалівський клуб зрадник зіграв найбільше у своїй кар'єрі – 61 матч. Через 3 роки перебування у команді переїхав грати у Латвію за Вентспілс, а влітку 2021-го повернувся в Україну, ставши гравцем Полісся з рідного для себе Житомира. І дуже цікаво, що після повномасштабного вторгнення Росії директор Полісся Володимир Загурський сказав, що Сахневич покинув їхню команду через сімейні обставини.
На даний час команду покинуло тільки два виконавця. Це захисник житомирянин Андрій Сахневич, який покинув команду з, скажімо так, сімейних обставин.
І вже через півроку Андрюшка виліз у Пермському краї. Друзі, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео та ви хочете побачити наступну частину. Для тих, хто не бачив попередню, яку блокував YouTube, я зараз вивів її у правій частині екрану. Можете вмикати прямо зараз. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок. Дякую всім за перегляд і слава Україні!